На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. В ефірі новини понеділка, 28 січня, «Події дня». Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Прикарпатським поліцейським, яких навчали канадці, вручили сертифікати.
Це другий курс, що ми викладаємо тут Івано-Франківськ.
Чиста Коломийщина, благодійний фонд «Покуття» та його засновник, народний депутат Андрій Іванчук започаткували нову акцію.
Минулого року ми побачили, коли об'їжджали Коломийщину, що в дуже багатьох громадах започаткована така європейська ініціатива сортування сміття.
У Коломиї навчається близько 5 тисяч студентів. Вони здобувають освіту у 9 навчальних закладах.
Ми кожного учня розуміємо.
Про це та інше детальніше у випуску. До уваги водіїв та мешканців Коломиї повідомляємо, що вівторок 29 січня буде перекритий рух автомобільного транспорту на вулиці Криничній від проспекту Грушевського до вулиці Оренштайна. Як інформують комунальники, у зв'язку із проведенням робіт щодо видалення аварійних дерев. На базі тренінгового центру управління Національної поліції в області головний прикарпатський поліцейський Володимир Голубош та заступник начальника канадської поліцейської місії в Україні Орест Гнатиків вручили сертифікати правоохоронцям про завершення навчань. Канадці навчали працівників слідчих підрозділів, дільничних офіцерів та патрульних поліцейських Івано-Франківщини тематики вступу до кримінальних розслідувань. Тепер сертифіковані правоохоронці зможуть передати навички своїм колегам.
Прикарпатським поліцейським, яких навчали канадці, вручили сертифікати. Канадські поліцейські навчали працівників слідчих підрозділів, дільничних офіцерів та патрульних поліцейських тематики вступу до кримінальних розслідувань. Тепер сертифіковані правоохоронці зможуть передати навики колегам.
Це другий курс, що ми викладаємо тут Івано-Франківськ. Один тижневий курс для слідчих, патрульних і дільничих поліцейських. І цей курс їм допомагає створити ту комунікацію між собою і щоб покращити ту комунікацію, щоб поліцейська організація була сильніша.
This course is the introduction to
Ми вчили поліцейських таким темам, як, наприклад, опитування свідків, потерпілих та підозрюваних, наркотики та алкоголь, деескалація. Це все те, що вони зможуть використовувати в своїй роботі. Це все їм потрібно. Українські поліцейські, вони дуже розумні та освічені. І що мені особливо подобається, те, що вони завжди прагнуть нових знань.
Начальник Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області Володимир Голубош привітав поліцейських та подякував закордонним гостям за якісне навчання, вручивши цінні подарунки.
Впевнений, що досвід, який ми тут отримаємо всі, Стане в нагоді і стане наша служба і робота стане набагато кращою від того, і зможемо виконувати свій головний обов'язок служити і захищати. Ще раз дякую.
Наприкінці урочистостей канадські поліцейські вибрали найкращого слухача, йдеться про патрульну Інну Манів, і вручили в подарунок свої погони.
Чиста Коломийщина, благодійний фонд «Покуття» та його засновник, народний депутат Андрій Іванчук започаткували нову акцію. Вона має на меті мотивувати мешканців нашого краю сортувати сміття. А приводом для цього стала ініціатива школярів Ковалівки. Вони вже почали це робити у рідному селі. За активність отримали подарунки. Восьмикласниця Мар'яна Сорич разом зі своїми друзями може бути прикладом для багатьох дорослих. Школярі виявили ініціативу сортувати сміття, щоб зменшити шкоду для довкілля і жити як у цивілізованих країнах.
Проблема непосортованого сміття, вона стосується не тільки нашого села, а взагалі ціла планета дуже сильно страждає через людську безвідповідальність. Тому ми вирішили, якщо дорослі не зовсім відповідально до цього ставляться, то саме ми мусимо допомогти.
Власне, ініціативні учні Ковалівської школи спонукали Андрія Іванчука не лише підтримати їх, а й організувати акцію «Чиста Коломийщина». Обранець розповідає, школярі зараз роблять те, на що не здатні багато дорослих людей.
Минулого року ми побачили, коли об'їжджали Коломийщину, що в дуже багатьох громадах започаткована така європейська ініціатива сортування сміття. Я був дуже вражений, тому що ініціаторами цього всього є наші діти. І коли вони приходять додому і батьків шикують по струнку, що шкло треба окремо, папір треба окремо, пластмасові всякі вироби треба все окремо. Це якраз і є той початок цивілізаційного переробки сміття, тобто екологічного такого нашого чистого майбутнього.
Проблема зі сміттям в Україні критична, а до її вирішення у нас чомусь підходять неохоче, нарікає Андрій Іванчук. Каже, її глобальні масштаби несуть загрозу і для сучасного суспільства, і для майбутніх поколінь.
В Україні 95% сміття відправляється на полігони, і тільки 5% переробляється на вторинній переробці чи спалюється. Коли в Європі, в розвинутих країнах, ці показники протилежні, тобто більше 95% йде на вторинну переробку чи на спалювання. Така країна, наприклад, як Данія, вони вже дійшли до того, що вони закуповують сміття з інших країн. Тобто ми повинні до цього рухатися. В нас вже більше 6 тисяч сміттєзвалищ в Україні. Ми не можемо перетворити нашу Україну на одне велике сміттєзвалище. І я хочу, щоб ми почали це тут в нас на Коломийщині. Я бачу, що є така ініціатива моїх земляків, і ми, як фонд «Покуття», я як особисто, будемо тільки цьому Допомагати у вигляді, ми відзнімемо зараз фільми агітаційні, щоб якомога більше людей долучилося до цього, щоб всі тотально 100% жителі Коломиї розуміли, що нам треба змінити нашу культуру, що Коломийщина повинна бути чиста.
Учні Ковалівської школи за свою ініціативу отримали від народного депутата Андрія Іванчука подарунок – роздільні баки для сортування сміття. Обранець тепер заохочує всіх доєднатися до акції «Чиста Коломийщина», бути активними, думати про нашу екологію і брати приклад зі ще зовсім юних, але свідомих краян. У Коломиї навчається близько 5 тисяч студентів. Вони здобувають освіту у 9 навчальних закладах. Зокрема, у коледжах, ліцеях, інститутах та технікумах можна отримати освіту менеджера, маркетолога, фінансиста, педагога, медика, кухаря, психолога, перукаря, газозварника, радіомеханіка, а також стати фахівцем геодезії та землеустрою, деревообробної та меблевої технології, готельної справи, інженером програмного забезпечення чи оператором із обробки інформації. І це далеко не повний перелік. До кінця навчального року залишилося 4 місяці, тож багато дев'ятикласників та одинадцятикласників замислюються над тим, де ж продовжити навчання. Ми розпочинаємо цикл сюжетів, де розкажемо про спеціальності, які можна освоїти в Коломиї. Першим до нашого об'єктиву потрапив Коломийський професійний ліцей сфери послуг. Яких фахівців виховує цей заклад, скільки коштує навчання у ліцеї, розкажемо у сюжеті.
У майстерні кухарів Коломийського професійного ліцею сфери послуг смачно пахне їжею. Тутешні студенти чаклують над електроплитою. У каструлях кипить розсольник. Студентка Уляна з Лісного Хлібичина каже, щоб страва вийшла смачною, треба готувати з любов'ю.
Мені подобається готувати.
У кабінеті поруч ретельно полірують посуд. Тут навчають офіціантів.
Має бути добре посуд вимитий, легенько обсохнути, поліруємо полотняним рушником. Тоді вони сяючі, гарно виглядають.
Викладачка Лідія Федорук продовжує: вміти правильно доглядати за посудом чи не найважливіше для офіціанта.
Без цього елементу ми є не офіціанти.
Ліцей сфери послуг у Коломиї працює вже 37 років. Спочатку спеціалістів готували на базі заводу «Коломия-Сільмаш», згодом переїхали в окреме приміщення на вулиці Хмельницького.
Взагалі історія сама йде ще аж з Івано-Франківського профтехучилища номер 1. Це була в Коломиї філія.
Вступити до ліцею можуть як дев'ятикласники, так і одинадцятикласники, продовжує директорка закладу Наталія Квартюк. Зараз тут навчаються 535 студентів. Для них пропонують 8 інтегрованих професій – кухар-офіціант, перукар-візажист, секретар керівника, оператор комп'ютерного набору, кравець, електромонтер, штукатур, лицювальник-плиточник, продавець, монтажник санітарно-технічних систем та устаткування.
Після 9 2 роки 10 місяців навчання, після 11 класу 10 місяців навчання.
У ліцеї сфери послуг допомагають освоювати професії студентам 27 майстрів виробничого навчання та 34 вчителя загальноосвітніх та спецпредметів, розповідає керівниця закладу.
Викладачі у нас майже всі вже з вищими категоріями. У нас дуже чуйні вчителі з підходом індивідуальним до кожного учня. Але зосереджуємося ми на професії.
Наталія Квартюк продовжує. Найчастіше студенти їхнього закладу хочуть стати кухарями-офіціантами, перукарями-візажистами, а також електромонтерами і плиточниками. А ще, розповідає директорка, майже усі їхні випускники не мають проблем з працевлаштуванням.
У нас працевлаштування вважається 100-процентним.
Цікаво, що у Коломийському професійному ліцеї сфери послуг навчаються не лише студенти з Івано-Франківщини, а й приїжджають здобувати професію навіть з інших областей, каже Наталія Квартюк.
Дуже Закарпатська область до нас перерушилась. Маємо гуртожиток, у нас 3 поверхи гуртожитку. 2 вже маємо, євроремонт зробили. Стараємося, звичайно, зробити матеріально-технічну базу.
Наталія Квартюк наголошує, навчання у ліцеї сфери послуг безкоштовне.
Немає платних груп. У нас є благодійний фонд. Кращого закладу в нас немає. А якщо дуже серйозно підійти, то ми кожного учня розуміємо. Розуміємо їхню ситуацію і розуміємо їхні проблеми і стараємося максимум допомогти.
Оксана Кобринська, Марина Максимів, Сергій Угрин. Події НТК.
Катання на лижах – це один із варіантів зимової фізичної активності. Таке заняття не лише дуже корисне, а й приносить неабияке задоволення людині, покращує її настрій та самопочуття. У цьому вирішила переконатися наш журналіст Галина Досин, яка цими вихідними побувала на засніжених схилах. Вона спілкувалася із професійними лижниками, новачками та навіть лікарями. Далі в сюжеті розкаже про користь для здоров'я та можливі протипоказання катання на лижах.
Ось так на дитячій гірці виглядає доросла людина, яка на лижах їхала ще у школі. А на гірськолижному курорті такий початківець – то потіха та радість для оточуючих.
Галя підкорює гори. І в неї непогано виходить. Молодець. Розворот. Та слухай, Галя, ти що? Дивися. Супер!
Це називає на дитячій ковзанці супер.
Це все супер.
Стид, позор.
Ні, ні.
Але якщо є бажання і відсутній страх, вперед. Цей вид спорту не має вікових обмежень.
Чуєш, але він аж перевернувся.
Клас. Світлана Гайченя з сім'єю відвідує гірські схили. Але якщо чоловік з донькою вже професійно долають складні траси, пані Світлана тільки час від часу стає на лижі.
Я готова.
Все ж таки, приїжджаючи на такі курорти гірськолижні, треба все-таки мати якусь підготовку, обов'язково. Хоча б якісь елементарні знання поводження на таких трасах.
Для початківця у цій справі найкраще найняти інструктора. Це допоможе уникнути основних помилок і травматичних наслідків для здоров'я, радить лікар. Наголошує, що у цьому виді спорту надзвичайно багато користі для організму. Це відмінний спосіб не тільки підвищити витривалість серцево-судинної системи і зміцнити м'язи, а й комплексно поліпшити здоров'я і імунітет за рахунок проведення фізичної активності на відкритому повітрі. Також лижний спорт покращує настрій і допомагає боротися з депресією. А ще є одним з кращих способів схуднення і боротьби із зайвою вагою. Але попри усі позитивні властивості, варто знати й протипоказання, застерігає медик.
Корисний для всіх, від дітей до дорослих. В кого немає проблеми з кульшовими суглобами, немає серйозних проблем з серцево-судинною системою, такі помірні, несерйозні проблеми зі здоров'ям, звичайно, це показано. Це є оздоровлення, це є свого роду якісь навантаження, такі невеличкі, мінімальні, плюс це безмежне задоволення від проведеного тут часу. Тому бажаю всім бажаю побувати тут і рекомендую займатися лижним спортом.
Їздити на лижах можна навчитися і самостійно, запевняє досвідчений лижник Святослав Гайчиня з Кам'янця-Подільського, який оволодів цим видом спорту теж без сторонньої допомоги. А ще свою доньку навчив впевнено долати складні гірські траси. За браком часу чоловікові не часто вдається поїхати в гори, але коли вже тут отримує справжнє задоволення. Цього разу схили для лижника дещо пологі, але все ж таки відпочинок вдався.
Для людей, які починають пробувати кататися, для дітей. Тут пологі траси, повільні підйомники, погода прекрасна, людей мало, це дуже важливо при катанні, тому катання приносить задоволення.
Лижник радить займатися зимовими видами спорту із задоволенням. Тільки у цьому випадку можна не лише зміцнити своє здоров'я, але й у повній мірі отримати насолоду від таких занять. Галина Досин для подій телеканалу НТК з Чернівецької області.
Обласні змагання із класичного пауерліфтингу пам'яті Петра Федоровича відбулися у Коломиї. У них взяли участь майже півсотні спортсменів із 6 районів Івано-Франківщини. Цим вже традиційним турніром організатори мають за мету вшанувати відомого коломиянина, який стояв біля витоків створення «Локомотиву» і який займає значне місце в історії нашого спорту Петра Федоровича. У змаганнях з пауерліфтингу беруть участь сильні спортсмени, ті, які свідомо почали займатися цим видом спорту і які планують досягти значних результатів. А те, що турнір присвячений нашому краянину Петру Федоровичу, їх ще більше надихає на здобутки.
Я спочатку хотів просто мати добру фізичну форму, а пізніше вже, так як вже думаю, десь поїхати виступати, до мене підійшов тренер, сказав, чи я не хочу займатися, попробувати. Я вже якраз попробував, так вже і далі почав цим займатися. Всіх друзів до цього завжди залучаю, щоб вони ходили, займалися.
Ну, не кожен до цього так як має бажання, але принаймні вони стараються. Взяти майстер спорту міжнародного класу, поїхати на світ, взяти перше місце на світі, чемпіона світу, поставити нові рекорди.
1,5 роки як вернулася, бо довший період був біля 5 років, що не займалася. Подобається себе підтримувати в формі в спортзалі. Цікаво змагатися, <laughs> перемагати.
Обласні змагання із класичного пауерліфтингу вже стали традиційними. Щоразу в них бере участь усе більше спортсменів. Тут можуть не лише вшанувати пам'ять нашого видатного краянина, а ще й зробити крок до своєї мети, розповідає головний суддя змагань Інна Оробець.
Ви всі прекрасно знаєте цю людину, яка стоїть у витягів цього спортивного комплексу, який його будував з нуля, як кажуть, і все своє життя він присвятив цьому комплексу. І тому ми прийняли рішення кожен рік після його смерті проводити такі змагання. І це вже 14 рік підряд ми проводимо чемпіонат області з класичного пауерліфтингу. Це є відбіркові змагання. По цих змаганнях буде формуватись збірна команда області, яка буде виступати на чемпіонаті України. Буде проводитись так само чемпіонат України у нас в Коломиї в вересні місяці. І тому зараз виступають найсильніші спортсмени, які побажали приймати участь в цих змаганнях і в подальшому виступати на чемпіонаті України.
У підсумку змагань перші місця посіли Василь Олійник, Дмитро Хайнус, Віктор Голіней. Серед жінок кращими стали Віра Гофтова та Уляна Лютник. В командній боротьбі перше місце посіла Коломия, друге – Долина, третє – Івано-Франківськ. Пауерліфтинг не є комерційним видом спорту, він для тих, хто справді його любить. Тому багато спортсменів, щоб заробити гроші, поїхали за кордон, розповідає Інна Оробець. Щоправда, тішить те, що з кожним роком кількість прихильників його зростає. А тут у нашому місті організатори усі змагання і турніри проводять на високому рівні. 29 січня о 14 годині в міському палаці культури «Народний дім» відбудеться літературно-мистецький вечір «Коли ви вмирали, вам дзвони не грали» до 101-ї річниці Дня пам'яті полеглих у битві під Крутами. Запрошуємо коломиян та гостей міста взяти участь у заході. Що таке кір та чи загрожує нам епідемія кору, яких штамів грипу варто очікувати і чим вони небезпечні для населення? А ще гепатит, герпес, СНІД та інше. Чи дійсно цього року в Україні складна ситуація із вірусами, або ж це нагнітання та паніка? Спробуємо дізнатися цієї середи, 30 січня о 20-й годині на телеканалі НТК. Про це розкаже головний коломийський інфекціоніст Володимир Кифорук у програмі «Про все, крім політики». Маєте запитання? Дзвоніть у прямий ефір 38 30. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.